Привіт усім. Покращу штатив. Як ваші справи? Я сьогодні буду в різних образах, і ось моя перша сукня. До речі, школярики. Привіт, Яночка. До речі, пиши мені, пиши, чи у мене немає збоїв в ефірі. Якщо будуть збої, що ж зробиш? Ну, я надіюсь, сьогодні їх не буде. Все одно буду проводити, якщо що. Вже починили інтернет. Ні, це я купила. Ні, гарна якість, дякую. Це я купила собі антенну. У мене є чудовий сусід Сергій. Він мені влаштував інтернет, поставив усе. Дякую Сережі. І отак от налагодилось усе. Але тут така справа. Якщо щось заглючить, Яночка, зразу пиши. Навіщо роблять аборти? Пише мені дівчина. Ну, дивіться, для деяких жінок це здається визволенням, але насправді загибель дитини до визволення не веде. На мою думку, моя мати дуже від цього постраждала, і мої ненароджені сестри і брати. Ось така ситуація. Привіт, привіт. Була у них. Тому ось так от. Все ок, якість краща, ніж будь-коли. Дякую, дякую. Зараз показує в мене більше 6 віддачі по програмі Speedtest. Це така програма для перевірки швидкості, може, хтось користується. І ось так от виходить. Дякую, дякую, дякую. Привіт, привіт. От, а ще ми будемо сьогодні тут вести ефір із Анастасією. От. Ну що ж, ви оцінили мій перший лук. До речі, ботильйони мені дуже сподобалися. Знаю таку програму для швидкості. Отож, отож. Хороша програма. До речі, теж Сергій порадив. Мої брекети на місці, але один відпав. Дякую. Як твої справи? Дуже добре. Дякую, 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 що ви зі мною. Отже, чекайте. І сьогодні я. Дякую, дякую. Дякую.
Так. А ти, Яно, будь ласочка, напиши мені, як мій ефір, чи не глючить. Трохи був перервався, ну нічого, я знову з вами. О, є, чудово. Чудово. Ну, будемо так вести. Так, ось така моя наступна сукня. Але звук відстав. Ось така моя наступна сукня. Такий вже зв'язок буде, але що поробиш? Роздупляється ефір, молодець. Але ми ще будемо, якщо що, покращувати антенну. Зараз ок, дякую. Красава, дякую, дякую, дякую. Зараз ні, дякую. Знову. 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 Дякую. І зараз. Зараз. Капець. Чудово. Капець. Дякую.
Антенну покращити. А щоб покращити антенну, треба шпильку. Ну, я думаю, так. Знову. Дякую. І за зараз. Щодо Бачу, Не робить ефір, я розумію. Зараз він запрацює. А так? Дякую, дякую, дякую. Світлана, він лягає, коли ти йдеш в іншу кімнату. Ну, ви знаєте, не йди туди, буде все ок. Хай лягає, але тоді я перевдягаюсь, тоді чекайте. Але я приходжу, і ви знову мене бачите. Отже, як вам оця сукня? Це моя улюблена. Вау, дякую, дякую, дякую. Ну, і на собою затуляє сигнал. Що, серйозно? А тепер ви мене бачите? Алло.
Ця сукня. Привіт, привіт. Збираюся на пробіжку, скільки кілометрів пробігти? Я не збираюсь на пробіжку і бігати не буду. Я томлюся, і у мене фігура на мене, Світланко, так? Гарна і без пробіжок.
Та ж з ким мені бігти? Вже твоє право. Тепер щодо поганих дійсно особна Індюкова. Я коли мені добре, вагітність викидня. І за викликала з нею а вона ще, коли ми варила за те, що я сказала, що вона неприємно пахне, і вона досі мстила. Виявляється, у неї був тест, а вона мені його не дала. Тест на вагітність. Щоб перевірити, все ж вагітна я чи ні, це було вночі, я не могла купити його. І ось така ситуація вийшла. Ну, не дати тест, який там знаходився, це злочинно. Світланка, толком ефіру не виходить. Ну, вже як виходить. А я ще тоді й подякувала, подумала, вона мене оглядає з доброї душі, допомагає. І в неї дійсно немає тесту. Виявляється, тести там були. Добре, що я тоді була не вагітна, наче б був великий рознос для неї. І не дай Боже, це б якось пошкодило мені. Так, дякую. Тоді наступний образ. Мама, запах газу.
Привіт. Так. Так. Ну і останнє на сьогодні. І такі у нас тілесні. Я пробую. Така ситуація виходить. Ну, дякую.